Під постійними обстрілами, бомбардуваннями у темряві, у холоді у підвалі без електрики, без газу, води, доступу до медичної допомоги та освітнього процесу. Так зараз живуть діти Донеччини у зоні активних бойових дій. Загалом на Донеччині залишається понад тридцять чотири тисячі дітей. Найбільша кількість, а це майже три тисячі дітей, проживають у Торецькій і Бахмутській громадах. Варто відзначити, що з початку повномасштабної війни Росії проти України у регіоні загинуло щонайменше сто вісімдесят чотири дитини, двісті п'ятдесят п'ять дістали поранення, а точні дані з Маріуполя та Волновахи досі невідомі. Попри це, деяких батьків досі доводиться вмовляти виїхати та перевести своїх дітей у більш безпечні місця.
Ми постійно стикаємося з такою проблемою, що батьки не бажають виїздити та вивозити дітей з-під обстрілів.
Как вы видите, ну, ситуация обостряется, и ничего хорошего пока мы не можем ждать на этой территории. Ну а как насчет эвакуации в какое-нибудь более безопасное место? Причем эвакуация не самостоятельно, а есть организация, которая обеспечивает жильем, оформлением, оформлением переселенческих и первой единовременной выплаты.
Все поможет.
Нещодавно поліцейським вдалося вивезти ще двох дітей з небезпечної громади.
Вмовили в селі в ес ем те Велика Новосілка виїхати родину з двома дітьми. П'ятирічного та п'ятнадцятирічного хлопчика. Мати зголосилась вивезти дітей з лінії, близької до лінії фронту. Так, сьогодні ми її вивезли, цю родину.
Поліція Донеччини закликає батьків переглянути точку зору та не наражати на небезпеку життя та здоров'я своїх дітей. Згідно із законом, дорослі зобов'язані забезпечити малечі безпеку та належні умови життя. Якщо ви все-таки відмовляєтеся покидати рідний дім, для евакуації дитини достатньо згоди одного із батьків, який поїде разом з нею. Поліцейські організують безпечний виїзд, а у більш безпечних регіонах вам нададуть безкоштовне житло та забезпечать соціальну допомогу.